В цьому відео ви побачите, як можна самостійно в себе вдома, маючи невеликі зовсім площі, виготовляти якісну вощину. Доброго дня, колеги пасічники і пасічниці. Сьогодні я знаходжусь в гостях у Віктора. Доброго дня, Віктор. Віктор пасічник з певним стажем. Зараз він розкаже, скільки він займається бджолами і як так вийшло, що на сьогоднішній день доводиться робити самостійно вощину. Скільки займаєтесь бджолами? Коли почали займатися?
З 95-го.
З 95-го. Це спадок був чи чого ти?
Ні, ну вдома держав там 5 сімей, а так, що здорова пасіка вже це где-то з 18-го, десь 17-го года, що пасіка вже.
Ага. Здорово мається на увазі, коли
Ну, це з 18-го года 50 плюс.
з 18-го року 50 плюс. Тобто вже 8 сезонів, скажімо так, займаєтеся, все літо на пасіці знаходитесь.
Ну, то зараз то 300 плюс.
Зараз 300 плюс. Тобто зимує 300 плюс.
Да.
Що скажете за зимівлю? Бо багато пасічників кажуть, що є втрати.
Та ну, покуда немає.
Ну, чи чекаєте весну, щоб тоді вже все робити?
Покуда не було. Ні, так заглядав, покуда немає. Ну, з осені там мінус 2, це таке. Матки не було, там слабеньке було, розбили, то я не вважаю убиточно.
Як так вийшло, що на сьогоднішній день ви робите вощину?
Та ну як, кинувся, а на пасіки воска вообще немає. Одна хімія.
Тут це та вощина була, яку ви купували.
Ну да, покупав.
Вона вам не подобалась, чи бджолам не подобалась?
Мені то все равно, бджолам не подобалось.
І що бджоли, не будували її?
Ну, только на хороших взятках. Строили покупну вощину. А цю я і весною ставлю. У мене суші я не пользуюсь вообще. Суші немає. В прошлом году я отстроил 4,5 тысячи рамок вощину.
Розмір рамки 300, Дадан.
300. Дадан.
Так, і виходить, якщо на пасіці немає суші, багато пасічників намагаються, щоб у них було як можна більше збережено сушнику, щоб використовувати максимально медозбір. А у вас, виходить, навпаки, немає сушнику. Чому так?
Пчела все одно виділяє воск, вони відстраюють. В медозборі я не бачу ніякої різниці. Що я ставив сушку, що ставлю вощину.
Ну, що вони якщо сильна сім'я, нормальний медозбір, вони швидко відбудовують і швидко заливають. Що теоретично, що поставити сушнину, що поставити вощину, плюс-мінус однаково часу піде.
Якщо взяти так є, то вони за сутки відстраюють десь 70% і заливають.
Ну, добре, 70%. Яка система вуликів і як ви доставляєте вощину?
Ну, я порамочно работаю. 12, два корпуса 300.
Магазинів немає.
Не, магазинами не пользуюсь.
За сезон сім'я доростає до 24 даданівських рамок, чи буває, що треба ставити більше?
Це, ну, буває, що ставлю третій корпус.
Тобто 36.
Ну, да.
Із цих 36 рамок треба 20 відкачувати. Ну, не 20, 24 відкачувати, вірно?
Десь так.
Ну, 24 відкачаних рамки по 3 мінімум кілограма, це вже 75 кілограм сім'ї виходить.
Я так не считаю, я на круг беру, считаю, я считаю не на зимовало, а на скільки в мене сімей.
Повернемося до виготовлення вощини. Вам не подобалась куплена вощина в магазині, бджоли її неякісно відбудовували, і ви вирішили, що треба самому робити вощину. Ну, наскільки я бачу, ось є переді мною обладнання. Да, це ж робота не одного дня і не однієї години. Да? Тобто ви йшли до цього шляхом експериментів, чи ви поїхали на чиєсь виробництво, подивилися, як воно вживу працює. Як ви до цього дійшли?
Не, ну, 3 года я робив вощину катану. У мене станок є. Тоже вальці я робив катану. Виливав слитки, слитки розкатував. Вощина була катана. А в прошлом году решив, бо об'єм здоровий воска, що там дуже як трудоемка работа. І затратно по времени. Пришлось робити станок.
Скільки це зайняло часу?
Ну, з настройкою, з усім десь 4 місяці пішло.
Получається, що це у нас є декілька виробництв в Україні, які роблять литу вощину. У вас, получається, вона лита.
Лита.
Тільки там, де фабричне велике виробництво, там воно займає багато місця, да, і задіяно багато людей. Скільки ви можете за день зробити вощини? Кілограм.
Ну, 100 килограмм воска перекатать.
100 кілограм воска за 8-годинний робочий день,
Ну, с 8 до 8 там хай.
12 годин. Все це гарно, що воно працює, обладнання, да? Розкажіть по датчикам, що де знаходиться і як воно функціонує. Як відбувається весь процес. Біжить водичка, да? Для чого вона потрібна?
Для охлаждения вальцев.
Щоб вони постійно були холодними.
Бежит горячий воск, охлаждается водою вальцы.
Яка температура воску зараз, який падає вниз?
Ну, для разного воску разная температура. Тут сейчас температура 84 градуса воска.
Ага.
Чтобы получалось нормально.
Різний воск мається на увазі забрусний і незабрусний.
Ну, забрусный мервяный будем считать.
Ага. На мервяний температуру треба вище чи нижче?
Нижче.
Якщо буде вище,
Ну,
не буде получатися. Стрічка воскова, да? Охолоджується, тече на вальце, далі пішло вниз,
через ножи тянущий вал.
тяне стрічку саму, да?
Счетчик стоит, что отмеряет длину ленты, длину листа, де зрізає.
Ну це ж, я так розумію, обладнання не заводське. Це ж ви з чогось брали, ви думали, як воно повинно працювати.
Ні, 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 ні. Це все самодельне.
Все саморобне.
Ну, датчики, понятно, що то все куплялося, собиралося, все сам собирав.
Добре, тоді хто ви за освітою?
Техник-электрик.
Що ви закінчували?
Красноградский техникум механизм.
Ну, це якби в технікумі не учать робити лінії <laughs> по виготовленню вощини. В чому питання? Тобто тут життя, наскільки я зрозумів, заставило.
Азы электрики ж есть, а там все <laughs> можно собрать.
Ні, ну добре, іде передача, цепна передача. Надо ж вираховувати кількість обертів, куди, там вальці, що ще, протяжний цей валік. Хотів запитати, а чого він мокрий? Бо вощина ж мокра. <laughs> Правильно?
Вощина ж влажна йде.
Вощина получається рівненька. Ви задаєте необхідний розмір. Я попрохав, щоб довжина листка була 410 міліметрів.
Ну, це стандартно.
Ну, ножами ж можна виставити, щоб була рутівська, вірно?
Можна.
На ножах, якщо ми виставимо, зменшимо, бачу два болта.
Виставляється.
На верхніх ножах два болта, на нижніх, тобто 4 болта, і зробили ширину, яка необхідна.
Ну і длина вощини виставляється до міліметра.
Довжина листка. Гільйотина працює чітко. Дуже цікаво, коли йде весь процес, а ви стоїте і наблюдаєте. Тобто не треба, не знаю, що там, кудись щось підставляти, десь щось тягнути. Та, що у нас катана, да, вощина, то треба ж там набагато більше. Ви б зараз би не стояли, якби ви катану робили. Тобто треба постійно бути в русі.
Там ленту я наматував на барабан. Слиток розкатується вже в ленту. Потім ленту вручну різали через лекало. По лекалу різали.
Ага. І ви кажете, що це був дуже трудомісткий процес. Скільки за день можна було самостійно зробити?
Ну, до 5 пачок.
5 пачок – це 25 кілограм.
Ну да.
А тут, виходить, продуктивність, ну, в 4 рази вище. І на руки легше. Саме перше, я думаю, бажання, не скільки кошти. <laughs> Бажання це зробити, і щоб воно функціонувало, щоб ішов процес, а пасічник стояв, дивився і насолоджувався також процесом і результатом уже безпосередньо готової продукції, яка, це, до речі, максимум, полумаксимум.
Полумаксимум.
Чиї вальці використовуєте?
АВВ 100.
То, ну, у нас на Україні, мабуть, тільки АВВ-100 робить вальці, більш ніхто. Яка площа цього приміщення, де ми знаходимося?
Там 3 на 2.
3 на 2, 6 квадратних метрів. Ні, трошки більше, мабуть, по ширині отут. А тут трошки ширше, мабуть. А може і ні.
Метр 25, ну, може, трохи там.
2,10. 2,10 і може 3,10. Ну, менше 7 квадратів. Менше 7 квадратів вистачає для того, щоб повністю поставити обладнання, щоб воно працювало. За вами, Віктор, знаходиться якась синя штука. Що то таке?
Охлаждає воду, чиллер називається.
Як називається?
Ну, чиллер, чи як він там називається.
Охолоджує воду, да? Працює постійно, він не зупиняється, да? Тобто так.
Ні, ну як. Нагоняє воду, останавливается. Температуру воды охлаждающей. Тут в баке вода, а по тим трубам йде вода ця. Воно через воду охлаждається.
Ага, шланги проведені. Час пішов на те, щоб зробити, але воно того вартувало, мабуть, да?
Саме тяжело було настроїть.